У Рівному двоє зловмисників напали на подружжя. Найбільше дісталося чоловіку. Він зараз у лікарні. Інцидент стався на вулиці Відінській. Чоловік з дружиною поверталися додому. Раптом почули вигуки незнайомців у свій бік. Подружжя не звертало увагу на нахабну поведінку двох молодиків. Проте уже за кілька секунд один із зловмисників вдарив чоловіка. Між ними зав'язалась бійка. Крик жінки почули перехожі і викликали міліцію.
Надійшло повідомлення з чергової частини УМВС «Фактор» про те, що по вулиці Відінська, поблизу магазину «Відін» бійка. Прибувши за вказаною адресою, ми побачили групу осіб. Потерпілий тримався за обличчя.
Побачивши працівників «Беркута», зловмисники почали втікати. Їх затримали.
Дані особи відкрито заволоділи його особистими речами, нанісши йому при цьому тілесні ушкодження. Дані особи нами були затримані. При поверхневому огляді одного з них в кишені були виявлені особисті речі потерпілого та поліетиленовий пакет, всередині якого знаходилась подрібнена речовина рослинного походження зеленого кольору, схожа на марихуану.
Потерпілого Володимира доставили у Рівненську центральну міську лікарню. Зараз він лікується у нейрохірургічному відділенні.
Приймальне відділення міської лікарні був оглянутий черговим нейрохірургом, виставлено попередній діагноз: забійна рана обличчя, алкогольне сп'яніння. В процесі динамічного спостереження стан пацієнта не погіршив, після дообстеження ознак пошкодження структур мозку не виявлено. Думаю, заключним діагнозом забійна рана обличчя він буде виписаний в найближчий час. Загрози для життя ніякої.
Ні потерпілий, ні його дружина поспілкуватися із журналістами не захотіли. Чому – не пояснили. Нападників затримали. Один із чоловіків був раніше судимий за скоєння хуліганства та крадіжки і лише місяць тому звільнився з місць позбавлення волі, де перебував понад 2 роки. Найвірогідніше, тепер йому знову доведеться сісти на лаву підсудних, адже обом зловмисникам інкримінують два злочини, а саме незаконне придбання та зберігання наркотичних речовин і заволодіння речами інших осіб.